Поки росіяни знизили інтенсивність наступальних операцій на землі, локально в короткий проміжок часу відновили високу інтенсивність ракетних ударів по українській території з використанням різної номенклатури озброєнь, зокрема і суперсучасних, як вони самі позиціонують, ракет «Циркон», які успішно були збиті українською протиповітряною обороною. Які характерні особливості цих ударів ви для себе відзначили? На вашу думку, наскільки російське виробництво ракет на сьогодні дозволяє підтримувати високі темпи таких ударів?
Серйозне питання, розбираємо його, бо в ньому є кілька складових. Перший момент. Якоїсь фундаментальної новизни не було. За винятком останніх авіаційних ракетних ударів є відносна новизна, частота, тобто буквально за чотири доби зробили, зробили чотири ракетні пуски. От тут є відносна, ще раз підкреслюю, відносна новизна, бо якщо нам треба відмотати у жовтень дві тисячі двадцять другого року по березень дві тисячі двадцять третього, я персонально сам для себе називаю цей період темне півріччя або час гудіння генераторів, це дуже важлива деталь, дуже буду на ній акцентувати, бо зараз неймовірно багато розігнано страху, що нам кінець, нашій енергетиці кінець. Ми тоді витримали той шквальний удар, що у нас було суттєво менше систем протиповітряної оборони. Тільки за грудень дві тисячі двадцять другого року росіяни випустили по території України двісті тридцять шість ракет. Нічого з того часу не повторилося. Максимальний показник у сто двадцять дві ракети за одним залпом з, в кінці минулого року вони також не повторили. Тому нічого аж такого особливого немає, і я свідомо, свідомо от уводжу цей термін гудіння генераторів, бо нічого подібного зараз не відбувається. Ну так, Харківщина без, без, без світла, це доволі дошкульно і неприємно. Але якщо брати усю нашу державу, то ми не перейшли в режим роботи генераторів. І, на мій погляд, ми і не перейдемо. Тобто це дуже важлива і принципова деталь. В частині потенціалу, якщо взяти всі ракети всіх класів Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, П вісімсот Онікс, Х сорок сім М два Кинджал, три М чотирнадцять Калібр, обидві комплектації і крилату, і балістичну, Іскандерів. Зараз уже застосували надсучасну три М двадцять два Циркон, плюс ще сюди треба додати ракети ближньо-середні, бо це все, що ми зараз перелічили, це далекобійні від п'ятсот кілометрів до п'яти тисяч. Сюди треба ще додати як мінімум три ракети Х тридцять один, Х тридцять п'ять і Х п'ятдесят дев'ять від ста десяти до трьохсот кілометрів уражень, то виробляти цих всіх ракет разом, підкреслюю, разом, вони можуть сто двадцять - сто тридцять на місяць. Більше не можуть і не зможуть. Чому? Є верхня планка не так самих ракет, як вибухових речовин. Акуратно це сам для себе і серйозно проаналізував. Десь рік тому вони вийшли на показники підняття виробництва Алюмінієвої пудри, селітри, аміаку, далі сірчаної кислоти, різного типу амоналів, пероксоліну і тому подібне на тридцять відсотків від того, що виробляли. І не можуть більше вийти. Просто фізично не можуть. Тому за оці показники сто двадцять - сто тридцять ракет, ну якщо вийдуть на сто сорок, ну то це для них буде просто щось неймовірне. А з огляду на те, яким способом вони завдають удари, це, як правило, два місяці накопичують, потім от зараз кілька днів завдають ударів. Ну ми ж по великому рахунку з цим завданням впоралися. Так, є прориви протиповітряної оборони, є, а їх і не може, і не бути. Залізні куполи знамениті, ізраїльські, найкращі у світі, сьомого жовтня пропустили значну частину водогінних ракет, які зроблені із водогінних труб. То що казати про нашого противника, який все ж таки має другу ракетну школу у світі, він також навчається, він вдосконалюється, він розвивається, і жодним чином ми не маємо права цього ігнорувати. Але у стратегічному сенсі таки є відносний паритет. Над, над Україною вже висипано поза, поза десять тисяч ракет різних класів, і що з того? Ну і що з того? По лінії боєзіткнення, де стояли, там і стоять. Жах, страх, паніку на українців навести не, не змогли, з точністю до навпаки. Кожен прорив, який відбувається, тільки зміцнює нашу лють і ненависть до них.